Привіт усім! Мене звати Mik, і це Scrolls. Ми знову повертаємося до цієї прекрасної гри. Звичайно, багато я її грав, але записував я її не дуже багато, тому зараз в мене є нагода, і я хочу з вами поділитися знову одним матчем, одним боєм, який я зараз зіграю і спробую зіграти нормально. Але перед тим, як зіграти, хочу показати вам свою колоду. Чомусь вона називається трохи неправильно, але перейменувати тут не можна, на жаль. Тому що спочатку в мене була колода із всіх трьох ресурсів, а зараз тільки з двох, адже оцей третій мені, в принципі, не потрібен. Отже, що тут у мене є? Давайте відсортуємо. Хоча, в принципі, в мене тут все класно відсортовано. Отже, у мене солдати з двох ресурсів Order і Energy. Я купував багато карт рандомно, я не купляв колоду в магазині. Просто купляв різні карти і склав колоду. Отже, Dust Runner, солдат, коштує 1 Energy. Тобто у мене їх два є тут. Ось, потім два ось цих Gun Автоматона з Energy, також дешевий солдат. Один є цей Камікадзе, який б'є під 4. І один простий такий воїн, який доволі слабкий. Ось, це всі солдати, які в мене є з Energy. І ось тут у мене пішли всі солдати, які в мене були із ордеру. Тобто лучники, ось ці камікадзе, чувак, який додає плюс 1 до здоров'я, який додає плюс 1 до атаки, просто солдати різні. І два цих потужних дядька. Цей хлопець, коли в нього лічильник 0, додає плюс 2 до атаки всім, які довкола нього. А цей генерал почесний додає всім плюс 2, а зменшує їхній лічильник на 2, коли в нього лічильник робиться 0. Тобто це потужна сила, якщо їх правильно розкласти. Ох, знизу у мене споруди, тобто стіни різні. Тотем. У мене їх є два. Він додає плюс 1 до здоров'я всім, тобто це дуже класна штука. Я ще би хотів третього. Більше трьох неможливо взяти в карту, в колоду, на жаль. Хоча це правильно, бо це баланс. Дві стіни, також дуже потужна карта. Весь урон на стіну цю зменшується тільки до одинички, тобто тільки під один можна її вдарити. Потім у мене є прикольна мортар, якась мортіра чи якась артилерія. 6 здоров'я, 5 урон, але атакує рандомну клітинку на полі. Ось. Потім є ось цей заряд Proximity Charge. Як бачите, ця карта дуже прикольна, тут вже є статистика на ній. Тобто, недавно в гру додали Craft, я взяв три ось цих заряди в мене було, поєднав їх в одну нову карту, і вона стала ось такою. Тобто вона тепер блистить, знизу статистика, 16 матчів я її грав, 8 матчів з тих 16 я переміг.
От, 11 раз карта грала, 8 раз карта, я її просто жертвував на ресурси. А чому 11 раз? Тому що коли ставиш цей заряд, він біля себе ставить ще один, спавнить. Ось. Тут написано, що він вбив 3 юніта, знищив 6, якось так. І урону завдав під 8. Прикольна штука, дуже подобається мені ця карта, хотів би ще. Потім ось ця штука, також стіна із Energy. Кожні 3 ходи вона атакує всіх під одиничку, класно. Потім оці тотемчики маленькі, які додають енергію. Два, які додають плюс 1 до Energy, один, який додає плюс 1 до ордеру, і два закляття, які визивають любу структуру з цих всіх. Ось, а тут в мене є закляття і Enchantments, прокачування оці. Отже, Blessing of Haste, тобто зменшує лічильник на 1, дві карти. Одна карта додає плюс 1 атаки, 2 здоров'я, Кабонк. Просто 1 хп знімає і витягуєш одну карту. І фокус додає плюс 3 до атаки. Потім ця карта дуже класна, вона вбиває зразу 3, навдає 3 збитку, 3 очки. І також, якщо знищений юніт, то ти тянеш карту. Потім ця штука одиничку завдає урону кожному і довкола на 5 клітинок, здається. І ця штука 3 хп знімає з споруд. Отже, ось така колода. Можна ще й вдосконалювати. Я збираю зараз гроші, як бачите, у мене 2300 є. Збираю їх на нову колоду, яка має десь скоро вийти. Повністю нова, називається Decay. Там дуже прикольні карти, я хочу її купити, а ці мені дві не потрібні, у мене і так багато є карт. Так, ну що ж, поїхали. Якщо зараз все буде добре, то ми спробуємо трошки зіграти і пограти Scrolls. Поїхали. Сьогодні я хочу зіграти в один із тріалів, тобто один із змагань, які мені даються. Я вже пройшов ось ці всі. І зараз давайте спробуємо почитати, що це таке. Тут є умови спеціальні, за яких треба перемогти. Треба знищити 3 ідола. Ідоли в центрі мають більше здоров'я, ніж по краям. Це мені не дуже подобається. Давайте це почитаємо. Опонент починає із одним Great Wolf, 2 Raged Wolf і 2 Mangy Wolves. Давайте спробуємо ось це зіграти. Програємо, то програємо. Поїхали. Пдщ. Ого, жесть. Зате у мене два ресурси по 5 є. Вау, дуже прикольний у нього аватарчик. Так, 5, 5, 5, 5. 5 це значить. Так, ось це. 5 це значить, що ось це.
5 це значить, що ось це ми міняємо на ось це. Ось це ми міняємо на... Чи може хонорабла генерабла. Генералбла. Все. Такс. Ого, він так згрупувався дуже. О, ні, Менкі Вулф. О, фух. Walking Stones. Walking Dead. Навіть не знаю, поставити Walking Stones? Ні. Міняємо Walking Stones. Proximity Charge. Це класно. Тут і, будь ласка, тут заспаунься. Тут, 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 тут. Ну, окей. Це ще теж, це нормально. Хай буде. Це нічого мені підходить. Так, тебе ми ставимо ось тут-то. І давайте подумаємо. Так, цей вовк вдарить нас під 8, тобто під 4 його, під 2 його і під 2 його. Так, може когось прокачати, плюс 1, плюс 2 health. А, і ще цей під 2 вдарить. Йосип. Пропоную ось таку штуку провернути. Так, 8, 8, 8, 2, 4 і 4. А цей під 2 вдарить нас. По-любому, цей і цей помре. Як не крути. Такс. Пофіг. <laughs> Прорвемося. О. 9 атаки, йо. Бабах. А! О боже. Ми ледве залишились живих, хлопці. Так, кабонк. Кабонк треба застосувати на тебе. Тому що ти самий шкідник. Так, 3, 3, 3, 3. Кого? 3, хто 3 має? Ти маєш 3. Ти маєш 3. Ще один кабонк. Ну, давай на тебе. Знову. Так, і того у нас є. Плюс 1 атак, плюс 2 здоров'я. Якщо ми поставимо його вперед, то це буде... Так, давайте його поставимо сюди. Фух. Ага, і ще одна карта залишилась. Ну що ж, давайте тоді зробимо ось так. Все.
Будь ласка, більше ніяких карт. Все, оце мене влаштовує. <laughs> Ох, так, 6 і 3. 9. 9 буде зараз. 9 це круто. 3, до речі, можна пустити наверх. Сюди, наприклад. Ним підійдемо ближче. Тут ми поставимо тотемик. Ні, тут поставимо тотемик. Тут поставимо тебе. Тебе розміняємо на дві інші карти. Поставимо цей тотемик тут. І ще один лучник навіть у нас залишається. Хіба не прекрасно? Клац. І під 6. А на тобі. Просто клас. Brother of the Wolf. Цей дядько кожні два ходи може визвати ще одного вовчика. Хух, всі живі лишилися. Всі живі, всі здорові. Так, на жаль, це ми міняємо. Так. <laughs> Пу-бу-бум. Тум. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, його треба перенести зараз всередину, тому що на наступний хід він додасть плюс 1 до урону цьому і цьому. Такс. Ним би відступити мені назад. Ось так. Ось так, ось так. Наступний хід всі ці хлопці будуть атакувати. Тобто плюс 1 до урону отримають. Можна навіть ось так зробити. І цього хлопця сюди. Тобто ці два на наступний хід. Давайте ось так зробимо. Лічильник їхній зменшиться на 2 на наступний раз. Ну що ж, подивимось. Ой-ой, я б сюди краще не атакував. Ого, цей хлопець має haste, тобто він зараз буде нас бити під 3. О, це сумно, але нічого. Так, отже, зараз буде сильна атака. 6 сюди, 3 на нього. Давайте зробимо ось так. Це піде вверх. Це піде вверх. І 4. Ми його вбиваємо. Потім цей під 3 б'є його. Вбиває, потім 6 залишається. 6 сюди. Нема вибору. Тут буде 3 і... Так, все-таки поміняємо цю карту на дві інші. Це карта, яка не корисна зовсім. Все, зараз буде трохи покоцаємо його.
Клац, клац. Круто. Схоже, що ми виграємо. <laughs> Це неймовірно. <laughs> О. Ще один кінгфолк. Все. Лучник помер. Тотем помер. Цю карту ми міняємо по-любому, бо його споруд тут нема. А ми не хочемо нічого такого робити поганого. Такс, окей. Ставимо його сюди. Так. І хай він підривається. Правда ж? Ставимо його сюди. Давайте якось подумаємо, щоб на наступний хід ці троє отримали плюс 2 до урону. Так? Це буде дуже гарно. Ставимо сюди цього хлопця. А цього хлопця ставимо сюди. Такс. Ну що ж. Може все-таки перегрупувати їх ось таким чином. <laughs> Ну, в принципі, нормально. Назад можна було би відійти трохи. Ого. Все-таки ми помремо. І що ж він зачарував? Якось там його... На супер. Такс. Витягуємо каміння. Не знаю, чи вони нам потрібні. І давайте передбачимо наступну атаку. Так, що це у нас буде? 4 піде сюди, 3, 1, тут 1 тільки. Так, 5 і 3. О, в мене з математикою дуже туго. <laughs> Блін, все-таки прийдеться сюди стати. Так. Давайте ось так зробимо. Його всередину пускаємо. 3, 1. Ну що ж, я гадаю, що так буде нормально. Клац. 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 Ще залишився один урон. Що це таке сталося? Якась дуже прикольна карта в нього. Плюс 2 до атаки до кінця ходу всім. Вау. Жир. Так, чомусь зависло трохи. О, круто. І нам треба добити останнього. І хто це зробить?
2, 2. Так, тут буде 1, 1. Це буде ось так. Цього забирати не можна, бо він помре. Каміння міняємо на щось інше. Кабонк. Кабонк. Так, це буде. Ага, давайте ось так зробимо. Круто. Ще один тотемчик. Давайте поставимо по приколу. Сюди його. І автоматона вліпашимо десь. Десь, наприклад, тут. 2, 4. Десятий хід. Це прекрасно. Я надіюсь, на 11-му ході. Ні, на 12-му, мабуть. Ми виграємо цю гру. Так, 3 хп треба зняти з нього. Два дядька нових у нас є. Плюс 1 до урону додає цей хлопець. Можна йому поставити. І. Вау, аж двоє їх. На жаль, там нема де ставити. Так. Цю штуку не будемо класти. Давайте зробимо ось так. Потім. Ну і поставимо десь ось тут. Такс. Величний вовчик. Отож, давайте останній раз щось зробимо. Отже, це буде 2 і це буде 2. Це буде 4. Тут навіть немає як їх поміняти. Як би то їх так поміняти місцями? Ти відходиш. Ти відходиш. Ти відходиш. Ти заходиш. Ти заходиш. В принципі, без різниці було би. І 5 і 2. Гаразд. Давайте зробимо ось так. Це буде 5. І це буде 5. Все. Фух, GG. <laughs> Дочекайся. Хоча б GG. Я дочекаюсь GG. Good game.
Мабуть, я не дочекаюся. <laughs> Гаразд. Ось такий був Scrolls. Я надіюсь, вам сподобалось. Цього разу все вийшло класно, короткий матч. Суперник програв. <laughs> Я виграв, я дуже тому радий. Давайте на кінець ще зайдемо в магазинчик, купимо якусь цікаву карту, можливо, вам буде цікаво, що мені випаде, мені самому завжди цікаво. Fate Blessing. Юніт, який ви контролюєте, отримує 2 урону. Ваш ідол на цьому ряду хілиться на 4. Є в мене така вже карта, вона не цікава мені. Я її не хочу. <laughs> Отож. А, стоп. Дідько. Я сказав, що я грав проти людини. Ні, я грав проти комп'ютера, здається. Точно. І я написав GG комп'ютер, оце лошпень. <laughs> Ну, я надіюсь, ви поржали. Все, бувайте. Дивіться мої наступні відео, буду дуже радий.